Вітаю вас, друзі! Ну що ж, давайте зразу пристібніть ремні, я запрошую вас у захоплюючу подорож містом Росток, перлина Балтійського моря. Це місто сповнене сюрпризів і приховує свої таємниці, про які ми спробуємо дізнатися. Ми також заглянемо за дванадцяте століття, коли в тисяча сто шістдесят першому році було засноване це місто. А ще ми будемо згадувати дев'яте століття, коли тут вже були слов'янські поселення. Щоб краще зрозуміти місто, ми просто облетимо його. Так що тримайтеся, починаємо. І так, Росток – це місто на півночі німецької федеральної землі Мекленбург, Передня Померанія. Розташоване воно на річці Варнов. І перше, що нам трапляється із величавих забудов, це церква Святої Марії в Ростоку. Це найбільша церква та одна з найбільших будівель в стилі цегляної готики в Балтійському регіоні. Церква є місцем поклоніння та молитви і зустрічі протягом сімсот сімдесяти років. Щорічно церкву відвідують близько ста п'ятдесяти тисяч людей. З тисяча п'ятсот тридцять першого року, після протестантської реформації, вона є домом для громади Євангеліо-лютеранської церкви Мекленбурга. З другого боку від церкви знаходяться декілька старих будинків. Один із них оце, е, з красної цегли. Це колишній будинок сторожів церкви Святої Марії, потім котельня, а зараз це таке маленьке кафе, яким керують волонтери, і там можна попити кави чи з'їсти тістечка. Головні площі міста Росток – це, напевно, старий ринок Альтермаркт та новий ринок Ноймаркт. Обидві площі розташовані в історичному центрі міста і є важливим місцем як для місцевих жителів, для, так і для туристів. На старому ринку знаходиться і будівля ратуші. Ось сюди ми і прийшли.
Територія навколо Ростока була заселена близько шістсотого року нашої ери західнослов'янськими племенами вендів, які мігрували зі сходу до річки Варнов. Невеликі слов'янські поселення також виникли на території сучасного міста Росток, де ми зараз і знаходимося. Венди з племені кизенів мали своє головне поселення із замком на місці поклоніння річці Версау на Штосберзі в Кесіні.
Це поселення та замок були зруйновані та розграбовані саксами ще в тисяча сто п'ятдесят другому році. Після цього кізенці збудували новий замок на схід від сучасної церкви Святого Петра, яку ви це зараз бачите. На правому східному березі Варнова, де вже існувало менше слов'янське поселення. Цей замок вперше згадується в тисяча сто шістдесятому році і носив назву Ростоку. Він стояв на піщаному пагорбі та був оточений водою та болотами. Це місце забезпечувало захист і було зручним для транспорту, оскільки було останнім пунктом переправи перед тим, як річка Варнов, е, знов розширяється до свого гирла. Росток буквально означає розширення, Росток розсікалася, тому назва цього міста має слов'янське походження. Голштинська та саксонська знать під проводом Генріха Лева вторгла цей район з заходу. Данський король Вальдемар відправив свою армію та великий флот до Варнов, щоб запобігти цьому завоюванню. Історичні джерела повідомляють, Вальдемар спалив Росток дотла, однак Генріх Лев переконав данців відступити, поширивши чутки, що ругійці вирішили напасти на данський флот. Близько тисяча сто сімдесятого року Росток було перебудовано та розвинено як важливий порт і торговий центр, де ченцям монастиря Доберан також дозволили торгувати без плати мита. Невдовзі було збудовано невелику церкву, присвячену святому Клименту, яка ймовірно стояла на місці ринкової площі. А сьогодні це промислова зона, зона Алькархоф. Пізніше від церкви Святого Петра до місця цієї першої церкви був хресний шлях із дванадцятьма зупинками. Відбудований замок стояв на острові поблизу сучасного мосту Святого Петра. Подальші слов'янські поселення існували в районі Брюхе та в південній частині того, що пізніше стало старим містом. То це, де ми зараз і стоїмо. Територія поселень була з'єднані мостами та дамбами. Документ вендського принца Міклота другого від тисяча сто вісімдесят дев'ятого року свідчить про те, що на лівому західному березі Варнова вже існував ринок. Сьогодні це Альтмаркт.
Близько тисяча двохсотого року багато німецьких переселенців, фермерів, ремісників, торговців Гольштейну, Нижньої Саксонії, Вестфалії стікалися до цієї місцевості та оселилися навколо ринку та пагорбів. Спочатку тут побудували дерев'яні будинки та дерев'яна церква, оскільки купці торгували з іншими державами Балтійського моря через гавань, церква була присвячена святому Петру, покровителю моряків. Поселення швидко розрослось на південь і на захід від торгового міста. Слов'янські князі прийняли християнство, і слов'янські племена, що оселилися там, злилися з новими переселенцями, утворюючи населення міста. Принц Генріх Бервін Перший офіційно заснував місто Росток у день святого Івана, Іоанна, двадцять четвертого червня тисяча двісті вісімнадцятого року з поданням Любеку прав та звільнення від митних зборів. На той час на цьому акті вже було десять радників, які були присутні, що свідчать про всебічну та функціональну міську та муніципальну організацію. Місто швидко розрослось і невдовзі було розділено на старе місто, середнє місто та нове місто. А це ж було в тисяча двісті п'ятдесят другому році. В документах за цей період поруч згадуються три пастори церкви Святого Петра, Святої Марії, Святого Якова. І в цей час, мабуть, ще була дерев'яна церква Святого Петра, а церква Святої Марії та Святого Якова ще не було завершена як готичні цегляні церкви.
Через цей фонтан «Чайка» з чотирма скульптурами богів я вже бачу будівлю Альте Пост, стара пошта, що на площі Ноймаркт була економічним центром Ростока середньовіччя до тисяча дев'ятсот двадцятих років. Цей будинок, як і шість інших із західної сторони площі, збереглися після бомбардування сорок другого року. Через дорогу від нас знаходиться ратуша міста Росток. Будівля ратуші – одна з трьох будівель, чия історія веде на початок тринадцятого століття. Це найстаріша світська будівля Ростока. Її будівництво датується тисяча двісті вісімнадцятим роком. Ратуша є зразком цегляної готики. Стиль ратуші нагадує чимось ратушу в Любекі, якщо ви пам'ятаєте. В тисяча сімсот двадцятому році фасад ратуші був перебудований в стилі бароко. А ці старі розписи ратуші знаходяться прямо над входом в ресторан «Підвал ратуші».
А це ви вже бачите патриціанський будинок, збудований близько тисяча чотириста сімдесятого року радником Бертольдом Картофом. Сучасний фасад з його багатим теракотовим оздобленням будинок отримав у першій половині шістнадцятого століття. Зараз тут міський архів і РАЦС. Пройшовши далі, ми попадаємо під перехід між будівлями Ростоцького Ратхауза, який з'єднує дві частини історичної будівлі. Попереду нас чекає міська стіна. Це такі захисні споруди тринадцятого століття навколо Ростока. Овальне укріплення довжиною п'ять кілометрів, збудованими в них вежами, будинками, воротами. Це коров'ячі ворота, згадуються в документах тисяча двісті шістдесят другого року. Вони були одними з найменших із чотирьох міських воріт. Колись ці ворота використовувалися як міська в'язниця. Взагалі-то міська стіна мала двадцять воріт, з яких чотири збереглися донині. Крім того, досі збереглись близько тисячі триста метрів міської стіни з сторожовими вежами та дерев'яними зубцями. У дев'ятнадцятому столітті населення швидко зростало, і місто вийшло за свої межі. Це зробило стіну зайвою, а її висоту значно е, зменшилась. Великі ділянки колишньої міської стіни були сильно пошкоджені під час Другої світової війни або зруйновані зразу після неї. Стіни мали товщину один метр і двадцять сантиметрів. А тепер ми вже переходимо до вражаючої будівлі. Штендхаус в стилі історизму була збудована близько тисяча вісімсот дев'яностого року і є однією із найкрасивіших будинків Ростоку. Колись тут засідав парламент, але сьогодні тут розміщується Вищий регіональний суд.
А поряд з цим будинком знаходиться друга із чотирьох збережених брам в місті Росток. Кам'яна брама в сучасному вигляді – це брама в стилі епохи Відродження, була збудована між тисяча п'ятсот сімдесят четвертим і тисяча п'ятсот сімдесят сьомим роками на півдні історичних міських укріплень Ростока. Вона замінила старішу браму, яку було знесено в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році. А ці два леви охороняють напис на стіні: «Нехай у ваших стінах панують гармонія та громадський добробут». А також три герби. Посередині герб сеньорства Росток, які раніше були правителями міста, і третій герб суверенна. А це ми вже бачимо церкву Святого Миколая в гензейському місті Росток, яка почала будуватися з тисяча двісті тридцятого року і вважається однією з найстарших збережених загальних церков у Балтійському регіоні. Це одна з трьох збережених великих парафіяльних церков міста, названа на честь єпископа Миколи Марикійського. Як і церква Святої Марії та церква Святого Петра, вона належить до Євангелійно-лютеранської внутрішньоміської парафії Ростока. А це ви вже бачите церкву Святого Петра, найстаріша із чотирьох ганзейських церков міста. Хоча четверта церква Святого Якова була зруйнована під час Другої світової війни та згодом повністю розібрана. Церква Святого Петра є тринефною базилікою в стилі цегляної готики. Шпиль церкви мав висоту сто двадцять сім метрів, але був пошкодженим ударом блискавки у тисяча п'ятсот сорок третьому році. До тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року був побудований новий шпиль висотою сто сімнадцять метрів. У Другу світову війну будівля також була пошкоджена, але відреставрована у повоєнний час. Розповідаючи про сучасний Росток, ми повинні зануритися у морські суперлативи Ростока. Чи знаєте ви, що в Ростоку розташований четвертий за величиною порт в Німеччині? І це ще не все, тому що за часів ен де ер це фактично найбільший і найважливіший порт був у всій країні. Сьогодні Росток ще є все морською державою. Порт не тільки величезний, а й ультрасучасний. Щороку тут швартуються тисячі кораблів та обробляються мільйони тонн вантажів. Але найкраще це ще попереду. Росток також є популярним місцем для любителів круїзів.
Круїзний порт Варнемюнде, куди ми ще заглянемо, недарма називають міським портом Берліна. Але не думайте, що Росток – це лише кораблі. Ні. Місто має дивовижний зв'язок з авіацією. І не просто з будь-якою авіацією, а з першим реактивним літаком. Так, це тут. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році злетів перший реактивний літак Хенкель Аш Е сто сімдесят вісім. Перший раз він пролетів тільки десять хвилин і зміг розвинути швидкість сімсот кілометрів на годину. Було зроблено дванадцять тестових польотів в Ростоку, але Люфтваффе не виявило зацікавленості через малу тягу і відстань польоту. Тому під час уже війни він був підірваний, а Хенкель зосередив роботу на двохмоторному Хенкель двісті вісімдесят. А зараз ми знову перейдемо на огляд місцевості, тому що ми підходимо до Крепелінських воріт, Крепелін-Тор, найзахідніші чотирьох великих воріт укріплень Ростока, збудованих близько тисяча двісті сімдесятого року в готичному стилі. Сьогодні ця будова також вражає, має п'ятдесят чотири метри висоти і шість поверхів. Повертаючись до сьогодення Ростока, хотів би сказати, що він має дивовижний зв'язок з, з космосом. Чи ви знаєте, в Інституті атмосферної фізики всього за декілька кроків від Ростока вчені досліджують інструменти для спутників і, і ракет. Деталі, розроблені тут, літають у космос. У Ростоку також розташовані компанії, які працюють над розробкою вітрових турбін для Марса. Так, я не помилився, для Марса. Я думаю, що основою всіх цих здобутків є те, що в Ростоку є свій Оксфорд і свій Кембридж, і він називається Ростоцьким університетом. Ростоцький університет був заснований у тисяча чотириста дев'ятнадцятому році і є не лише найстарішим університетом у всьому Балтійському регіоні, але й третім найстарішим у Німеччині. Уявіть собі, студенти навчалися тут ще до того, як була відкрита Америка. Він і досі щороку випромінює яскраві уми у світ. У тисяча шістсот двадцять другому році тут було засновано перше наукове товариство Німеччини, тож я йду слідами понад шестирічної наукової історії. А це ви бачите пам'ятник фельдмаршалу Герхарду фон Блюхеру, про якого я вже вам розповідав, коли був у Шверині, який командував пруськими військами у війні проти Наполеона, в тому числі і в битві при Ватерлоо, яку він виграв.
Тут, поруч з університетом, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році було відкрито життєрадісний фонтан, який ви бачите зараз. В народі його, правда, прозвало порнофонтан. Ну, напевно, народ мав рацію. Але подивіться самі. А це вже бронзова композиція «Шпільман Опа», «Дідусь Менестрель». Вона зображує старого музиканта, який грає на акордеоні. Але менестрель, назва поета-музиканта, трактується дуже широко. Це і оповідач, і блазень, фокусник, акробат. Жінка біля вікна, розташована на будинку номер десять Кропонірерштрасе. Ну, для мене якась вона ніяка, але через декілька будинків є три глазуровані керамічні панелі життя міста. Вони визивали багато питань ще з часів ен де ер. Чому лідер, наприклад, провідної партії Ростока не на першому місці, не на першому плані? Ну, за мишу під ногами мера, напевно, може, ніхто й не замітив, а це архітектор хотів сказати наступне. На таких зустрічах треба бути мухою на стіні. Будинок галерея Ростокерхоф, яку ви бачите, ну, звичайно, падає в око, але на цій Капелінерштрасе, головній вулиці в історичному центрі Ростока, багато цікавих будинків. І якщо пройтися по ній, то, бачите, від Капелінертор воріт ми йдемо в другий кінець і попадаємо на Нойермаркт. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році трамвайну лінію з цієї вулиці прибрали, а в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році її перетворили в пішохідну зону. Треба сказати, що одна із перших вулиць в ен де ер, яка була е, як пішохідна зона. Я давно хотів знати, що ховається за цими фронтонами старих будинків, тому і орендував квартиру в старому будинку під дахом. Тому хочу і вам показати, як вона в дійсності виглядає.
Як для мене, то зовсім непогано. Я з задоволенням тут проведу деякий час. Мене чекають пригоди на Балтійському морі. Це Рюрік, Бад Доберан і, звичайно ж, Варнемюде, де я також пошукаю сліди поселень стародавніх слов'ян. До зустрічі!